Чому Онуфрій не реагує на анексію кримських єпархій? Скільки парафій віджали росіяни та як патріарх Кирил буквально у всьому копіює Путіна? Всім привіт, це Дмитро Горєвой, і ви дивитесь «Детектор релігії». Перед тим, як ми розпочнемо, підпишіться на наш канал та поставте лайк цьому відео. Нам дуже потрібно, аби його побачили якомога більше людей. сьомого червня Синод Р П Ц віджав в Онуфрія усі структури в Криму. А це три єпархії – Сімферопольська, Джанкойська та Феодосійська, шість архієреїв, три правлячих, три вікарних та близько шестисот парафій. Вони не просто їх віджали У П Ц М П, вони об'єднали їх в окрему кримську митрополію. Такої канонічної системи немає в У П Ц. Там територіальною одиницею є єпархія. Натомість укрупнення церковних територій в митрополії було однією з центральних реформ саме Кирила. До речі, а ви знаєте, що Гундяєв робить все так само, як і Путін? Він не наважився прямо привласнити єпархії. Натомість він заявив, що це робиться у відповідь на прохання кримського духовенства. Так само, як Путін здійснив анексію, прикриваючись референдумом, так само і Кирил анексував єпархії, прикриваючись їхнім начебто волевиявленням. Як Путін змінив адмінстатус регіону, включивши анексований Крим та Севастополь до Південного федерального округу, так і Кирило об'єднав три єпархії в одну митрополію. І, до речі, дивіться, слідом за кримськими єпархіями перестали поминати Онуфрія і церкви на території Ордло у Луганській та Ровеньківській єпархіях. Це означає, що вони де-факто виходять з-під його юрисдикції. Але чи взяв їх Кирило під пряме керівництво? Ні, бо Путін же не включив ці території до складу Росії. Ось і Кирило не переводить їх в Р П Ц, бо він боїться ухвалювати самостійні рішення. Він, як і всі чиновники Росії, просто мавпує і калькує Путіна. А знаєте, що найцікавіше? Що зараз Кирил обкладе кримські єпархії церковним податком, так як по всій Росії. І таксу встановить він особисто. А так як за кордон росіянам їздити не світить, то вони поїдуть лишати рештки грошей до Криму. Ось Кирил і впаяє їм таку таксу, що вони шкодуватимуть, що взагалі стали священниками. В останні роки внаслідок анексії місцеві єпархії не платили У П Ц М П податок через логістичні труднощі. Однак зараз Кирил забере і всі ті заощадження. І це ще один приклад копіювання Гундяєвим Путіна. Той теж любить закручувати гайки новоприбулим. Але нічого, може хоч так прозріють. До речі, тут ще один приклад подвійних стандартів. Коли припиняють поминати Кирила, то це погано, так не можна і взагалі розкол. А коли підлеглі Онуфрія перестають його поминати, то для Кирила все ок, бо це відповідає його інтересам. Це вкотре доводить, що будь-які слова, аргументи чи позиції російської церкви непослідовні, непринципові та змінюються в залежності від хотілок чи вигідності самим же росіянам.
А значить, є абсолютно лицемірними та потворними. Тому, в принципі, зважати на позицію росіян чи російської церкви не бачу жодного сенсу, бо там брехня на брехні. Але повернемося до своїх. А що ж там Онуфрій? Щось ми не бачимо ні заяв про церковне рейдерство, про захоплення храмів. Чи коли люди хочуть бути у московському патріархаті, то це і не захоплення? Лише тоді захоплення, коли люди не хочуть бути з Москвою, так? Я правильно розумію? Але тоді кажіть прямо, не захоплення, а розмосковлення. Пишіть на своїх сайтах: сьогодні радикали розмосковили два храми У П Ц М П. Буде і правдиво, і корисно. Не вводіть людей в оману. Бо коли за вісім років довго і нудно до П Ц У перейшло десь п'ятсот тридцять парафій, то кожен перехід оголошувався рейдерським захопленням. Це кількість, починаючи від анексії Криму і до двадцять четвертого лютого. Від початку ж повномасштабної фази війни і по сьогодні ще майже стільки ж. Спікери У П Ц М П кричали про захоплення в медіа, Новінський з піною в роті голосив у Верховній Раді, Бахов писав в О Б С Є, Коцаба в Єврокомісію та Європарламент. Але коли одним розчерком пера віджали більше півтисячі парафій, то всі як води в рота набрали, наче нічого й не сталося. Тіш да гладь і Божа благодать. Цікаво, чи ми почуємо від Онуфрія страшні історії про розгром трьох їхніх єпархій. Хто не зрозумів, то саме цю фразу про розгром трьох єпархій використовувала московська пропаганда проти українських греко-католиків. Спочатку вони відібрали все майно У Г К Ц на Галичині на Львівському псевдособорі сорок шостого року. Детальніше про це дивіться у моєму попередньому відео, посилання ось тут. А потім, коли церква вийшла з підпілля і цілком справедливо почала повертати своє, в Р П Ц це назвали розгромом трьох православних єпархій. Те, що ці єпархії були вкрадені в греко-католиків, російська пропаганда, звичайно, замовчувала. Так от, тоді могли брехати і казати про розгром, а зараз не можуть навіть правди сказати, що в них вкрали. У П Ц М П, на жаль, настільки зав'язла у пропаганді, що вже навіть правду казати не може. Єдину публічну реакцію на церковну анексію ми бачили у коментарі речника У П Ц М П митрополита Климента Вечері. Вона була дещо такою заплутаною, складною, але суть її зводилася до такого витонченого тролінгу. О Господи, я похвалив Клімента, не думав, що коли-небудь доживу до цього моменту. Він каже, якщо патріархія забрала кримські єпархії, обґрунтовуючи це тим, що між Кримом і Києвом немає контактів та зв'язків, то між Києвом і Москвою їх теж немає. А отже, і тут Клімент завуальовано каже, патріархія вказала нам шлях, яким має йти наша церква після собору двадцять сьомого квітня. Тобто, у перекладі на зрозумілу мову, якщо ви кажете, що кримським єпархіям можна відійти від нас, тоді нам можна відійти від вас. Без образ. Баш на баш, як то кажуть.
Але якщо серйозно, то це, звичайно, жесть. Кирило нарешті скинув маску і почав казати те, що думає, і робити те, про що мріяв. Всі ці вісім років нам брехали, що У П Ц М П – це єдина інституція, яка об'єднує Україну, що її структури є навіть на окупованих територіях, і вона є єдиною ниточкою зв'язку з Україною. Але це було неправда. Московський патріархат не наважувався на церковну анексію Криму лише тому, що боявся втратити усю Україну. Коли ж Кирило побачив, що вже навіть Онуфрій з У П Ц йдуть від нього, то зрозумів, що втрачати нема чого, і треба хапати те, що погано лежить. Кирило мріяв віджати Крим одразу, а тому це відкладена на вісім років анексія. До речі, це вже друга анексія кримських єпархій за останні двісті п'ятдесят років. Минулого разу це сталося наприкінці вісімнадцятого століття, коли Російська імперія анексувала півострів у Кримського ханства, виселила греків до нещасного Маріуполя і указом Катерини Другої ліквідувала історичну готсько-кафську митрополію. Митрополію Константинопольського патріархату. Указом світської особи. Ця митрополія була старша за саму російську державу, певно, рази у чотири. І тоді, і зараз Р П Ц прямо порушила канонічне право, а саме восьме правило Третього Вселенського собору, яке чітко застерігає, нехай ніхто з єпископів не поширює владу на чужу єпархію, яка раніше не була під його владою. І ось два століття по тому Москва знову доводить, що межі її юрисдикції визначаються не церковними канонами, а чоботами її солдатів. Туди, де вона змогла пролізти своїми паскудними військами, там і з'являється Р П Ц. А тому немає віри словам про те, що церква поза політикою. Ні, Р П Ц – це частина російської держави, де є вплив Кремля, там і є Р П Ц, і заборона її чи санкції проти її членів – це не про свободу віросповідання, це про національну безпеку. З вами був Дмитро Горєвой, це канал detectorua. Не забудьте підписатися на канал та поставити лайк цьому відео. До зустрічі! Бережіть себе і близьких. І пам'ятайте, все буде Україна!